Тарас Григорович Шевченко, розрита могила. Світе тихий, край є милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що маму гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала. Малий діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю. Що співаючи, ридала, вижидала волю. Ой Богдане, Богданоньку, якби була, знала, у колисці придушила під серцем приспала. Степи мої запродані жідовіні Моці, Сини мої на чужині, на чужій роботі. брат мій висохає, мене покидає. І могили мої милі, москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та із матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки матір катувати. На четвер розкопана, розрита могила. Чого вони в ній шукали, що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, Не плакали б діти, мати не журилась.